Это уже не первые. Не первые, которые подвергаются таким образом какое-то давление, обработке.
Події, які вказують на вчинення злочину розбещення неповнолітніх.
Вот если вы будете нам помогать, тогда у вас не будет проблем.
Нам начали шить уголовные дела какие-то, которые начали уже заблаговременно подготавливать после первого нашего заявления, что поезда еще в апреле месяце ходить не будут.
Пам'ятаєте, ми про це говорили, як спецрота М В С України «Торнадо» руйнувала контрабандні схеми, викривала мародерів на Луганщині, спиняла поїзди з контрабандою.
Я э, подписал приказ о расформировании роты «Торнадо». Все выведены за штат.
Розформування «Торнадо» виявилося квіточками. Крім цього, час від часу у вуха громадян вкладають інформацію про нелюдів із шевронами «Торнадо», які займаються грабунками, знищують будинки і, найстрашніше, катують людей.
Членами цієї злочинної організації на базі роти міліції підшукано місце у підвальному приміщенні Лисичанської загальноосвітньої школи у місті Привілля, де для утримання доставлених місцевих жителів заготовлено і пристосовано засоби було для вчинення насильницьких дій, нанесення побоїв, катування.
В результаті командира «Торнадо» та ще кількох бійців арештували. І М В С, і прокуратура, очевидно, не очікували, що не всі сприймуть їхні слова за чисту монету. Потрібні ж докази та факти. Тож під прес правоохоронної машини потрапили не тільки військові.
Им не хватает, наверное, чего-то для э, их следственных действий, и они, соответственно, ищут, где они и могут э, это получить, притом любыми способами.
Як результат, правоохоронці взялися за волонтерів.
Волонтеры, которые имели с нами отношения, это уже не первые. Не первые, которые подвергаются таким образом какое-то давление, обработке. Уже есть факты, уже есть другие волонтеры, которые также само, имея отношение с нашим спецподразделением, уже пытаются на них давить, указывать и что им говорить, ну, скажем так, добровольно-принудительно.
А тепер що відбувається?
Кто-то удостоверение покажет его из вас, молодые люди?
Ну вы хоть подтвердите, что вы не бандиты просто. Можете показать удостоверение хоть кто-нибудь?
Ці унікальні кадри чудово ілюструють роботу працівників головної військової прокуратури.
Вы назваться можете? Ну, потому что вы представитель правоохранительных органов.
Подивіться і запам'ятайте цього чоловіка. Це Павло Юхимович, слідчий головної військової прокуратури. Про нього ми ще згадаємо. А поки, як все починалося.
К нам постучались э, в пять сорок пять утра.
Знайомтесь, Світлана Саванчук, столична волонтерка. Це її квартиру обшукують правоохоронці.
Когда мы открыли двери, тут мы из Генпрокуратуры, там вот вам в руки ухвалу какую-то. Ну, мы начинаем читать, что, что, что за ухвала, что это вообще такое. Я, я, я вообще понятия не имею, что это такое. Ну, все, что я увидела в ухвале, это была судья Царевич.
Он як! Та сама відома мантія.
Я працюю, важко працюю, повірте.
Люстратор отримав копію цього документа.
Обшук проводиться з метою виявлення та фіксації відомостей про обставини вчинення кримінальних правопорушень Русланом Онищенком та Володимиром Саванчуком.
Нагадаємо, хто такий Руслан Онищенко. Він же Фріман, командир спецроти «Торнадо». Ви ж пам'ятаєте, у чому його звинувачують?
Вчинення насильницьких дій, нанесення побоїв, катування.
Тож господарі квартири одразу збагнули, чим все це пахне.
Муж быстренько набрал э, адвоката.
Та візитери з прокуратури вирішили, що захисту ніхто не потребує.
Они заблокировали двери, то есть закрыли просто-напросто на замок двери и сказали, что мы никого не пустим. Мне говорили, что это не положено по закону.
Я подозреваю, что это опер был, потому что следователь, наверное, себе такого не позволит. Ш- Крикнул через дверь: мужик, уходи, нас много, ты один.
А тепер найцікавіше. До моїх рук потрапила копія протоколу обшуку за підписом Павла Юхимовича. Пам'ятаєте його? Так ось, у розділі про присутність захисту слідчий поставив прочерк. А тим часом із квартири винесли особисті речі.
Изъяли ноутбук, который является, ну, моим рабочим ноутбуком, который выдала мне компания. При этом всем эм, я сразу же обратил внимание их на то, что это служебный ноутбук. И на нем находятся ключи доступа к удаленной, э, для того, чтобы я мог удаленно работать. Я уже потерял работу.
Потому, нічого не пояснивши, пішли геть.
Они ничего нам не объясняли. На любые вопросы вы узнаете потом.
І те, що вони дізналися пізніше, просто шокувало. Саванчуки готові були почути все, тільки не це.
Це розбещення неповнолітніх.
В зв'язку з чим виникла необхідність допиту людей у якості свідків, які достеменно, почуйте мене, достеменно обізнані про м, події, які вказують на вчинення злочину розбещення неповнолітніх.
Поки що подружжя волонтерів у статусі свідків, але судячи з того, як усе відбувається, до статусу підозрюваних не так уже й далеко.
Достеменно, почуйте мене, достеменно обізнані про м, події, які вказують на вчинення злочину розбещення неповнолітніх.
Что там творилось в зоне АТО, я вообще понятия не имею. И в зону АТО я ни разу не ездила.
До начала две тысячи пятнадцатого года э, я вообще находился даже не в Украине. В зоне АТО я не был ни в две тысячи четырнадцатом году, ни в две тысячи пятнадцатом году. Поэтому ни, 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 ничего о деятельности батальона «Торнадо» и каких-то других батальонов мне неизвестно.
Волонтерську допомогу Саванчуки тільки збирали і відправляли іншими волонтерськими групами. Не бачив на передовій і взагалі не знав подружжя й виконувач обов'язків комбата «Торнадо» Микола Цукур.
Я даже не понимаю, что могло связать данного человека с нами, помимо волонтерской помощи. У нас есть также самая информация, когда ищут людей именно недовольных, именно недовольных добровольцами, именно недовольным, скажем так, манерой нашего поведения.
Во время самого обыска уже мою жену отводили в сторонку и ей говорили, что вот если вы будете нам помогать, тогда у вас не будет проблем. И мне потом на это намекали.
Каким образом что-то говорили?
Был один звонок, вот, и где мне намекнули о том, что вот если я, собственно, каким-то образом могу помочь, то, соответственно, там, у меня не будет вопросов.
У «Торнадо» розповідають, ці волонтери не єдині і вже не перші. Всі, хто бодай якось контактував, допомагав спецроті, тепер під прицілом військової прокуратури.
Відносно погроз та е, тиску на Володимира, відповідно, та на його дружину, а загалом як на родину, подана заява про кримінальне правопорушення. Нами зараз подано е, оскарження е, безпосередньо протоколу обшуку документу як та самої слідчої дії обшуку.
Люстратор поцікавився у Генпрокуратурі деталями та законністю обшуків у волонтерів і взагалі, що там їм світить. Але ця інформація – таємниця слідства.
Уже есть другие волонтеры, которые также само, имея отношение с нашим спецподразделением, уже пытаются на них давить, указывать и что им говорить, ну, скажем так, добровольно-принудительно.